Привіт! І так, вирішила і сьогодні привітати вас зі Спасом. А так, це по старовинному, але, можливо, ще хтось із українців так святкує. Тому вітаю вас зі святим Спасом. <clears throat> Бажаю щастя, здоров'я, довголіття і головне мирного неба над головою. Щоб ви завжди жили і процвітали заможно, добре, гарно, щоб ви любили і кохали, щоб мали щасливу родину, щоб мали щастя в житті. І щоб ця війна невдовзі завершилась. І ще всі захисники і захисниці України повернулися живими і здоровими з війни. Бажаю всього-всього найкращого. Всіх благ на світі. Цвіти життя, як це гаряче літо, і сонцем сяючим зігріто, хай буде кожне серце на землі. Цвіти життя, оце і літо, медовим спасом яблука налиті, завершення тепла, а така спекота, така краса, сади плодородять і обіймають листячком своїм і душі, і серця. Сади, сади українські, оспівані Тарасом, і Лесею оспівані сади. Радіть, радіть прекрасним Спасом. І так багато років ще цвітіть. Любов, кохання і наснага хай зігріває нас усіх. Хай буде краще, ніж сьогодні, і гірше тільки не бува. Окрила душі вознесіть над злом, о люди, проживіть, о проживіть своїм добром багато, ще багато літ.